Приготувала для вас супер смачний картопляний пиріг. Тут смачний баланс всього, тому готуємо. Картоплю відварюємо, я готувала на чотири порції. Цибульку обсмажуємо, додаємо печериці та додаємо філе куряче. Підсмажуємо, картопля наша зварилася, стаканчиком товчимо одразу в формочці, робимо бортики, трошечки змазуємо оливковою олією, одна чайна ложечка в мене, і ставимо випікатися при двохсот градусах двадцять хвилин. Тим часом готуємо заливку. Яйця, улюблені спеції ваші, які хочете, та йогурт нежирний. Добре перемішуємо, викладаємо туди нашу начиночку, зверху заливаємо нашою заправкою. Все гарненько розрівнюємо ложечкою і зверху посипаємо сиром. У мене моцарела. Відправляємо ще випікатися хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Це неймовірна смакота. Я вам дуже рекомендую спробувати.